Які шпалери зараз купують? Ми поділимося з вами інсайдерською інформацією у цьому відео, адже проаналізували продажі за 2025 рік і виявили 5 дизайнів шпалер, які найчастіше купили у цьому році. І перше місце – шпалери під льон. Як тільки ми отримали цю колекцію, вона розлетілася так швидко, як пройшли вихідні. Усі кольори цього дизайну дуже сподобалися нашим покупцям. Їх брали в основному для всієї квартири, але цікаво те, що для кожної кімнати окремий колір. На другому місці шпалери, які імітують фарбовані стіни. Найчастіше покупці віддавали перевагу саме світлим відтінкам, а це холодний беж та слонова кістка. Такі шпалери обирали також на всю квартиру, але що важливо, що для них потрібні ідеально рівні стіни. Третю позицію займають шпалери у дизайні під легку штукатурку, декоративну штукатурку. Найбільше купували такий пудровий відтінок, а також бежевий для кухні та коридору, тому що завдяки дизайну шпалери дуже практичні та зносостійкі. На четвертому місці абстракції із нових колекцій у сірих відтінках. Найчастіше їх обирали в якості акцентної стіни для кімнати підлітків, а також спальні. І закриває цей список гобелен у світлих відтінках, а саме у бежевому та світло-сірому. Такі шпалери обирали здебільшого для спальні або вітальні в якості акцентної стіни. Тренди трендами, а що вам подобається найбільше, це головне. Обирайте шпалери серцем, а перевіряйте продавців розумом. Підписуйтеся на наш онлайн-магазин шпалерів. Ми завжди говоримо про корисну інформацію та новинки у світі шпалер.